Слава Україні! Ви на каналі PYPIPAY. А це україномовне проходження ігри Portal. Я до неї встановив україналізатор, тому повністю ігра буде на українській мові. Що дає великий плюс цій, цій ігрі, що для неї таке є. Люди зробили, а я прийняв. Що, що я знаю про цю ігру? Це те, що тут треба пошевелити мізками, бо ігра непроста. Більше такого я нічого не знаю, тому можемо починати ігру. Почати нову гру. Так, отже, подивимося, що тут буде. Так, в якійсь камері ми тут опинилися. Якийсь, та, якийсь таймер пішов. Так, вперед, назад. Бачите, тут усе вже на українській мові. Вперед, назад.
Вітаємо і ласкаво просимо до автоматизованого центру розвитку Aperture Science.
Клас.
Ми сподіваємося, що ваше тимчасове зберігання у камері відпочинку принесло вам задоволення. Ваші параметри було проаналізовано і наразі ми готові перейти до досліджень. Перш ніж ми розпочнемо, пам'ятайте, що хоча розваги і навчання є основними цілями усіх заходів центру розвитку, існує можливість виникнення серйозних травм. Задля вашої власної безпеки та безпеки усіх інших, будь ласка, утримайтесь від Портал. Ага. Портал відкриється через три, два, один.
Так, ну, логічно, це гра про портали. І я тут бачу, вже появилася якась шкала від нуля до дев'ятнадцяти. Можливо, це проходження якихось рівнів. Щось на останніх секундах, як вона говорила, то щось пішло не так. Був якийсь бій чи щось таке. Ну, я в це не лізу. Я поки я тут ходив, я розібрався, що тут вже можна на, на кнопку Є нажимати, які, взяти об'єкти. І ось. Я буду ходити з радіо, все. Він, він мій союзник. Оба, камера. О, вона дивиться мною. Прикольно. Ні, не можу. Так. О, я можу кинути. Ні, не можу. Так. Якась кнопка. Ну, давайте станемо. Випав кубик. Угу. На Є взяти предмет. Ну я вже догадався.
Ну, скоріше за все, потрібно покласти кубик на кнопку, щоб відкрився нам прохід. Е...
Чудово! Після кожного досліду вам слід перейти до ліфту. Неодмінно зверніть увагу на поле розжарених часток біля виходу. Вся речовиновивільна решітка Aperture Science випарить будь-яке недозволене спорядження, що пройде крізь неї, наприклад, обтяжений вантажний куб Aperture Science.
Угу. Все, що я пройду з ним отуди, то, я так розумію, все знищиться. А я дещо хочу перевірити, якщо покласти оце ж радіо, воно буде працювати? Ні, походу ваги не хватає. Ну, вони там двоє будуть. Ну, все, пішли. Ну, і якщо це був перший рівень, то він був достатньо легким. Побачимо, що буде далі. Я так зрозумів, це якась лабораторія, де тестують портали, і я щось тут забув. Сам не розумію, що. Ну, продовжуй. Так. Ага, то це якраз почалося один із дев'ятнадцяти. То був нульовий рівень, тобто початковий. Ого. Так. О, камера. А я не можу камеру взяти. Блін. Так, мені здається, якщо я впаду, то буде погано. Ну добре, я впав.
Будь ласка, покладіть обтяжений вантажний куб на тисячу п'ятсот мегабайтну надвантажну міцну надкнопку Aperture Science.
О, портал. Чекай, я щось по... О! Чекай. О! А, а я, я застряг. Стоп, а він появиться. Цей портал синій появиться ще раз. Треба почекати. Я вже. О! Чекаємо звідси. Тепер нам треба в, в кімна... Оп. Куда? Чекай!
Бездоганно.
<laughs> Я не вспів!
Будь ласка, перейдіть до ліфту якнайшвидше, оскільки ефект довготривалого впливу кнопки на організм не є частиною цього досліду.
Я зрозумів. Ну, треба почекати портал, який відкриється нам біля оцих воріт. Тобто тут. Все, є, погнали. Ну, я спочатку не зрозумів, як це проходити, бо, але потім почали відкривати портали, тому все досі поки що легко. Легко і зрозуміло. Також хочу побажати перед наступними діями всім приємного перегляду та смачного, хто дивиться під час їжі.
Ви чудово впораєтесь. Зверніть увагу, що відчутний смак крові не є складовою частиною протоколу дослідження. Це лише незначний вторинний ефект речовиновивільної решітки Aperture Science, яка у відносно рідкісних випадках може вивільнювати пломби, зубні коронки, зубну емаль і зуби.
Я так поняв, дії з цими порталами мені на користь не йдуть.
О, портал. Так, я тут. Двері не відкриваються. А вона мене <laughs> не вб'є. Я пушку забрав.
Дуже добре. Ви заволоділи переносним портальним пристроєм Aperture Science. За допомогою нього ви можете створювати власні портали. Ці міжвимірні брами довели свою надійність і безпечність. А от пристрій – ні. Не торкайтесь робочого краю пристрою. Не дивіться безпосередньо на робочий край пристрою. Не занурюйте пристрій у рідину, навіть частково. І, найголовніше, за будь-яких обставин не
Щось явно погано, вона не договорює деякі речення. Ну, ми отримали, е, скажімо так, на англійському Portal Gun. І тепер ми можемо створити власні портали. О, о, це ми. Це я. Чекай, отак зробимо. Ну, ми круті. Але ми навіть без взуття. І, і ми явно так виглядаємо, що ми були в'язнями в цій лабораторії. І щось на, на нас тут на ногах є якісь штучки. Давайте, далі йдемо тоді наступне. Ну, але ніг не видно. При тому, якщо подивитися вниз, ми, ми левітуємо. Наступний рівень.
Будь ласка, пройдіть до ліфту.
Третій.
Обережно, сходинка.
А, чекай, а тут. А мене далі. О! Я камеру спустив! О! А тепер ця штука вміє якось притягувати якимись магнітними полями чи ще чимось, що я можу тримати це цією пушкою. Ну добре. Давайте нас. Ну я. Ну тут все легко, просто робимо портал і виходимо звідси. А. Ну а тут можемо зробити так. І зайти в цей портал. Все.
Дуже добре. Пам'ятайте, акція «Приведи доньку на роботу» від Aperture Science – чудова нагода дослідити її.
Все поки що достатньо легко, при тому, що це вже четвертий був рівень. Ми все нижче чи вище спускаємося, тут не можу зрозуміти дещо. Але кудись ми чи спускаємося, чи піднімаємося.
Ласкаво просимо у четверту кімнату.
Четвертий рівень.
Ви непогано пораєтесь.
І тут якісь штучки підсвітилися, що паде кубик. Тут, походу, на цьому рівні буде куб, той наш кубик. І що цей кубик в голову може вдарити, що? Так, камери <laughs> будемо спускати, вони мені не подобаються. Двері відкриваються. Коли ми... Це не працює. Якісь безкіне... нескінченні портали. І кубик.
Ага. Можна так робити отак. Практично. Або туди спуститись. Оу! Тут якось. О, все.
І знову чудовий результат.
Стоп, якщо отак падати, але при тому портал буде, то воно мені камеру якось перевертає дивно.
Відповідно до протоколу досліджень, ми не спостерігатимемо за наступною кімнатою. Покладайтесь тільки на себе. Щасти вам.
Диви, як це виглядає з сторони, якщо. А портал в порталі я стріляти не можу, воно заблоковує. Добре, я багато чого вже зрозумів в цій грі, але поки що не, не дуже так і складно. Ну, але це лише четвертий рівень пройшов, ще й виходить п'ятнадцять рівнів, і у них може чудити всяке. Зараз ми якраз на це і подивимось. Так, тут кубик буде знову. Я так зрозумів. Так, бачу куб і бачу портал. Ага, тут треба. Тут треба два кубика або ще щось, що може допомогти. Ага, я бачу другий кубик. Ось він. Ну, давайте перший по перший підемо. Оп. І ми вже тут. Перший кубик є. Ну, а з другим буде взагалі не складно. Просто ми можемо його в портал скинути. Ну і самі туди спригнути, звісно. Чекайте, ось я взяв. Оп. Все є. А, це ще не кінець.
Відповідно до протоколу досліджень, попереднє твердження про те, що ми не спостерігаємо за кімнатою, було розроблене як невідповідне істині. Чудова робота.
Поки вона говорила, я це справився з цим завданням.
Відповідно до протоколу досліджень, ми припиняємо прикрашати правду через три, дві.
Прикрашати правду? Чомусь в мене вже такі догадки, що на, кі... на фіналі цієї гри нас уб'ють. Ну, ми, звісно, подивимось на це. Оба, що це за штучка така? Ова, появилась нова ж.
Хоча безпека і є однією з цілей центру розвитку, високоенергетична куля Aperture Science, яку можна побачити у лівій частині кімнати, може приводити і неодноразово приводила до незворотного каліцтва, наприклад, випаровування. Будьте уважні та обережні.
Будьте уважні і обережні. Дякую на і на тому. Якась штучка, яка е, просто відбивається в портал, але портал ні, нікуди не йде, тому вона, я так зрозумів, не може пройти. Можливо, якщо відкриє портал, то вона піде кудись далі. Але коли, куди відкрити портал? Оця штучка, платформа з такі, такою ж, як би це правильно сказати, штучкою, яка якраз може війти. А це жовте.
Я не знаю, що це. Енергетична... Енергетичний м'ячик нехай буде. Попригунчик. Все. Ну, давайте спробуємо мою теорію.
Неймовірно.
Введіть ім'я піддослідного.
Увесь
Введіть місце проживання.
може пишатися вами.
Що? Ведіть місто проживання? Мені здається, е, цей українізатор не повний або якийсь трошки з причудами. Бо там деколи проскакували англійські слова, я це замічав, наприклад, на початку, але можливо це і було таки потрібно, задумано. Тут пише е, Capture, е, лабото-, лабо-, а, це так, це лабораторія. Якась Capture лабораторія.
Попереджувальні засоби обов'язкові до встановлення на усе рухоме обладнання. Однак було з'ясовано, що проблискові маячки і сирени дратують високоенергетичні кулі, тож заради вашої безпеки їх було вимкнено.
А, це кулі, висо-, високоенергетичні кулі. Отже, знову, <clears throat> знову ці кулі у нас на цьому рівні. І знову їх потрібно у портал. Ну, тут робимо. Воно вдаряється в цю штуку. Якщо відкрию портал, він з оранжевого піде у верхню. Тому треба так і спробувати. Давай сюди. Оп.
Добре, тепер скористайтесь рухомим користуванням Aperture Science, аби дістатися ліфту.
Навіть так. А, а чо? Ага. Ага, навіть так. Дивіться, коли отакі стінки, то в мене отут на моїй, на моєму прицілі е, портал, то він, от зараз він отакий чорний. Ну, а коли я дивлюсь на ці стіни, то він стає повністю синім, замальовується, значить я тут можу покласти портал. А тут я не можу потім покласти портал. Тобто, як отут, якщо мені потрібно попасти, я не зможу покласти лише тут. Ну, десь отут приблизно. А тепер нам треба почекати, щоб платформа під'їхала до нас, і ми на неї заскочили. Тихо, я чуть не спригнув зразу. Оп. Ну, я тут. Навіть запам'ятовуємо, на такі... На, на таку стіну не можна класти портал. На червону стіну. Не на червону, а на чорну, помилився. Я навіть не замітив, скільки це вже сьомий був рівень, чи я навіть, я якщо чесно, не замічав. Ну, далі буде складніше. І цікаво, чи нам дадуть другий портал, чи ми постійно будемо з синім працювати. Хм, якось тут все посвітліло в одну секунду.
Зверніть увагу, що ми додали покарання за помилки.
Тортик.
Будь-який контакт з підлогою кімнати призведе до позначки незадовільно у вашій особовій справі, а також до смерті. Щасти.
Тут якась вода буде. Якщо в воді йти, то <laughs> можна... Буде погано в загальному. І знову м'ячик. Але я не бачу, щоб м'ячик... Ага, бачу.
Його... М. Ага. Тобто, якщо я ударю в цей портал, то він полетить сюди, звідси, полетить в цю стінку. Угу. Перше нелегке завдання, до речі. Давайте перевіримо перше отак. А якщо отак. Ой, промазав трішки. І тоді отак. Все? Є, спрацювало. А, ми тут. О, можна так стати. <laughs> Але головне не випасти. У, там тисяча порталів. Так. Це був восьмий рівень. І ми його успішно пройшли.
Вражає. Пам'ятайте, що присутність небезпеки лише засіб доповнити ваші враження від досліджень.
Так це, значить, виходить, вони зробили дослідження над живою людиною, яка буде використовувати ці портали. І я так зрозумів, вони це зробили для того, щоб зрозуміти, чи функціонують ці портали до вірно.
Центр розвитку змушений повідомити, що наступний дослід, на жаль, неможливо завершити.
Угу, кубик. Що?
Не намагайтесь пройти його.
Не намагатись пройти? А... Чекайте, то, е, ще десять рівнів як мінімум має бути, як не пройти? Ага. Я зрозумів. Значить, ми робимо так.
Центр розвитку вибачається за цю повністю зламану дослідну кімнату.
Так. Так. Ага! Не пройшов.
Фантастично! Ви зберегли сили і мужність у атмосфері абсолютного песимізму.
Їхній песимізм мені якось байдуже. Я прийшов сюди пройти цю ігру. І я це зроблю. Отже, давайте пройдемо ще один рівень і лишимо це на, на наступну серію.
Знов вітаємо вас. Пов...
Швидкість.
Що це було? А... Чекайте. Там якийсь... А... Якщо впасти вниз в портал, тоді цей портал викине нас далеко? Тобто... Ага, як це працює. Якщо в нього впасти, то він якось якоюсь силою викидує нас далі. Все, я зрозумів. Нам треба впасти. І головне не промазати.
Чудово. Схоже, ви почали розуміти, як портали впливають на швидкість, а точніше, як не впливають.
Так? Що це за знак? Якісь просто... То... Крапочки? А... Ага, я зрозумів. А це... А, це вікно, я, я думав, це стінка. Повище закинемо цей портал і пригаємо в цей. Добре.
Імпульс, інерційська маса і вектор швидкості класифікуються між порталами, або аматорською мовою швиденько війшов, швиденько вийшов.
Швиденько зайшов, швиденько вийшов. Так, ну цей пор... ця платформа трошки підсунулась вперед, тому треба ще раз спригнути в оранжевий портал. І ми долетимо вже до фінішу. Уі. О, бачили? Оця камера пере... перекрутилася повністю. Чекайте, я навіть ще раз це зроблю. Мяу. Так розвертається камера, і це <laughs> достатньо прикольно. Отже. Я би...
Центр розвитку обіцяє завжди забезпечувати безпечне дослідне середовище.
О, другий портал.
У небезпечному дослідному середовищі Центр розвитку обіцяє завжди надавати корисну пораду.
Я так зрозумів, у нас все-таки буде портал другий. Але це вже в наступній серії.
Наприклад, ця підлога вас б'є. Спробуйте цього уникнути.
Пробуємо уникнути, але вже в іншій серії. Ну що ж, дякую, що переглядали це відео. Це взагалі-то моє перше відео, тому я старався. Всім дякую за перегляд. Якщо маєте бажання, ставте лайки та пишіть коментарі, я завжди вам відповім. Бувайте!